Дві курки. Випало якось дикій курці до домашньої залетіти. "І як це ти, сестрице, у лісах живеш?" – спитала домашня. "А точнісінько так, як інші лісові птахи", – відповіла дика. "Годує мене той самий Бог, що й диких голубів. Вони ж можуть добре літати", – проказала господиня. "Все так", – згодилася дика. "Але я теж можу літати і цілком задоволена своїми крильми. Ось усе, сестрице, я й ніяк не можу повірити, – сказала домосида, – бо я ледве, ледве можу перелетіти до он того сараю. Не перечу, каже дика, але зважте, голубонько моя, на те, що ви з мальства, як тільки народились, зволите на подвір'ї гній гребсти, а я щодень набуватиму досвіду літати.
Багато хто, не маючи сили щось зробити, не вірить, що можуть те інші. Безліч є таких, хто через розніженість відучені мандрувати пішки. Це свідчить, що практика без природженості безглузда, а природженість утверджується практикою. Яка користь знати, як робиться діло, коли ти сам його не зробиш? Знати неважко, важче зробити. Наука та досвід – це одне і те ж, і вона не в знанні самім живе, а в діянні. Як і робота без природженості, так і знання без роботи – мука. Ось у чому різниця між знанням та наукою.